Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні ми продовжуємо наші уроки зі здорового харчування за підтримки Швейцарії та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Сьогодні ми з лікарем-дієтологом Оленою Зінченко поговоримо про те, чому треба їсти більше овочів та фруктів.
Привіт!
О, це ти все мені перенесла?
Так, це тобі мій подарунок, щоб ти був здоровий та щасливий.
Дякую тобі. Я, я, я завжди щасливий, коли маю справу з продуктами, а овочі та фрукти просто обожнюю. Ти знала, що мені подарувати. Дякую.
Дуже добре, що ти любиш овочі та фрукти. Чому так важливо їх вживати в достатній кількості? Бо це допоможе зменшити ризик серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, ожиріння та деяких видів раку.
А є якісь рекомендації, скільки нам саме треба їсти овочів чи фруктів?
Так, споживайте чотириста грамів, приблизно п'ять порцій на день фруктів і овочів. Це стане чудовою профілактикою ожиріння, діабету, серцево-судинних захворювань. Крім того, овочі та фрукти є джерелом багатьох необхідних мікроелементів.
Добре, тоді я зараз пропоную приступити до виконання рекомендацій просто зараз. Тому приготуємо салат із запечених коренеплодів різноманітним насінням, олією. Не дарма ж ти принесла стільки е, овочів. Для приготування цієї страви вам потрібен буряк, цибуля, морква, насіння соняху, насіння е, гарбузу, оливкова олія, розмарин. Для того, щоб приготувати цю страву, нам потрібно взяти всі наші овочі, нарізати їх однаковими кубиками і розігріти духовку до температури сто вісімдесят градусів. Чому все-таки овочі і фрукти важливі в нашому раціоні? Можеш про це більш детально розповісти?
Щоб наш і ваш організм працював як годинник, потрібна клітковина. Клітковина – це тип вуглеводів, який знаходиться в основному фруктах та овочах, а також цільнозернових та бобових культурах.
А для чого нам потрібна клітковина? Яку функцію вона виконує в організмі?
Клітковина допоможе вам знизити рівень цукру в крові, зменшить поглинання жиру і холестерину, допоможе знизити відчуття голоду і тим самим тримати вагу в нормі, а також покращить травлення.
Ого, дійсно, купа переваг в тому, щоб їсти овочі та фрукти.
Чому так важливо споживати клітковину? Оскільки організм не в змозі засвоїти і розщеплювати клітковину до глюкози, це не викликає стрибків цукру у крові, як у випадку з іншими вуглеводами. Це може допомогти підтримувати рівень цукру в крові в нормі. Клітковина поглинає так званий поганий жир і знижує рівень поганого холестерину, що зменшує ризик серцевих захворювань. Клітковина діє як щітка, сприяє розвитку колоній корисних бактерій, тим самим очищаючи травний тракт від шкідливих бактерій та інших накопичувань, що покращує здоров'я кишківника та знижує ризик раку товстої кишки. Оскільки клітковина не перетравлюється, вона повільно просувається через шлунок, завдяки чому ви довше відчуваєте ситість. Багато продуктів з високим вмістом клітковини, як правило, мають низьку калорійність, що може допомогти підтримати вагу у нормі.
Їсти і не хвилюватися за свою фігуру – це просто прекрасно. Ви не дарма долучились до наших відеоуроків, попереду ще більше корисної інформації, а ще рецепт неймовірного салату з коренеплодів. Лишайтеся з нами.
Існує два види клітковини – розчинна і нерозчинна. Кожна має переваги для здоров'я і відіграє певну роль в організмі. Розчинна клітковина розчиняється у воді і утворює гелоподібну речовину у вашому шлунку, сповільнюючи травлення. Вона допомагає контролювати рівень цукру і холестерину в крові, що допомагає запобігти діабету або контролювати рівень цукру при уже наявній хворобі. Розчинна клітковина міститься в яблуках, бананах, вівсі, гороху, квасолі, брюссельській капусті та авокадо. Нерозчинна клітковина – цей тип не розчиняється у воді і зазвичай залишається цілісним, коли проходить через шлунок. Він підтримує чутливість до інсуліну і допомагає підтримувати здоров'я кишківника. Нерозчинна клітковина міститься в цільнозерновому борошні, висівках, горіхах, насінні, шкірці багатьох фруктів і овочів.
А скільки саме треба спожити клітковини протягом дня?
З'їдайте в середньому тридцять грамів клітковини на день. Розподіліть споживання клітковини між різними продуктами протягом дня. Наприклад, отакий набір на день. сто п'ятдесят грамів готової ячної каші, один шматок цільнозернового хліба, сто п'ятдесят грамів відвареної сочевиці, одна середня відварена картопля або дев'яносто грамів приготованої брокколі і середнє яблуко або груша зі шкіркою.
Для дітей ці норми також підходять?
Пропонуйте дітям фрукти та овочі на сніданок, обід або перекус. Дітям від одного до чотирьох років давайте до шістдесяти грамів овочів та фруктів. Від чотирьох до семи років – вісімдесят грамів. Підліткам рекомендовано сто грамів свіжих сезонних овочів разом із зеленню, за виключенням картоплі, і сто грамів фруктів на сніданок, обід та вечерю.
Скажи, будь ласка, а в яких продуктах є ще клітковина і які ти можеш порадити е, нашим глядачам?
Приготуйте на сніданок вівсяну кашу з горіхами та ягодами або цільнозерновий хліб з листям салату та овочами. Вибирайте цільні зерна. Шукайте хліб, у складі якого першим інгредієнтом зазначено цільнозернове борошно. Замініть білий рис коричневим рисом або кіноа. Спробуйте макарони з цільної пшениці замість звичайних. Зверніть увагу на некрохмалисті овочі. Почніть вечерю з салату. Або додайте шпинат, брокколі або пакетик заморожених змішаних овочів до їжі, щоб збільшити кількість клітковини. Додайте бобові, такі як сочевиця і горох, або різні види квасолі до салатів, супів, рагу або запіканок. Виберіть для перекусу фрукти та овочі, такі як яблука, груші, банани чи моркву. Тримайте під рукою грецькі горіхи, насіння соняшнику, гарбуза для швидкого перекусу з клітковиною.
У вас практично є меню на тиждень, дякуючи Олені. Тому готуйте, споживайте овочі, щоб ви і ваші рідні були задоволені. Скажи, будь ласка, а яким овочам і фруктам надати перевагу?
Запам'ятайте українські суперфуди, які не лише доступні, а й принесуть багато користі вашому організму. Купуйте своє українське і вживайте з задоволенням. Отже, нагадаю наші основні суперфуди. Насіння льону.
Джерело корисних для серця омега три жирних кислот. Лляне насіння містить два типи клітковини – розчинну та нерозчинну, які ферментуються бактеріями у кишківнику, що підтримує здоров'я кишківника та покращує його роботу. Буряк. Буряк містить пігменти беталаїни, які мають ряд протизапальних властивостей. Буряк є хорошим джерелом клітковини, яка сприяє здоров'ю травлення та знижує ризик хронічних захворювань. Гарбуз. Гарбуз містить лютеїн та зеаксантин, які запобігають розвитку катаракти. Одна чашка гарбуза – це двісті відсотків рекомендованої для дорослих добової норми вітаміну А. Гарбуз також містить вітаміни С, Е, залізо та фолієву кислоту. Яблуко. Яблуко є хорошим джерелом антиоксидантів, клітковини, води, вітаміну С, калію. Груша. Груші, особливо з червоною шкіркою, містять каротиноїди, флавоноїди та антоціани. Це рослинні сполуки, які мають ряд переваг для здоров'я та діють як антиоксиданти. Обліпиха. Ягоди обліпихи – багате джерело каротиноїдів, що запобігають проблем з зором. Журавлина. Багато антиоксидантами та вітаміном С, мають протизапальні властивості. Бажано вживати без попереднього вимочування у цукровому сиропі. Зелені листові, зелена цибуля, петрушка, багаті на фолієву кислоту, вітамін К, що беруть участь у кровотворенні та згортанні крові, а також каротиноїди, антиоксиданти. Квашені продукти. Пробіотики, вироблені під час бродіння, можуть відновити баланс дружніх бактерій в кишківнику та полегшити проблеми з травленням. Крім того, ферментовані продукти багаті вітаміном С, залізом та цинком. Вони сприяють зміцненню імунної системи. Темні ягоди, чорниця, смородина – чи не найкраще джерело антиоксидантів.
Ти розказала майже про всі суперфуди, які перенесла, але там лишився апельсин. Розкажи про нього.
Апельсин, безперечно, теж дуже корисний і містить клітковину, але він не росте у нашій країні. Він не місцевий, як то кажуть, а заморський. Я принесла його, щоб розповісти тобі і нашим глядачам про різницю між сезонною та локальною продукцією. Локальні продукти – це ті, які зібрали і доставили вам до столу протягом двадцяти чотирьох годин, а сезонна просто зібрана на піку смаку. А якщо їжі довелося їхати з-за кордону, вона буде не такою свіжою. Крім того, заморську продукцію часто збирають до того, як вона дозріє. Також пам'ятайте, для того, щоб овочі та фрукти, які транспортують здалеку, зберігали товарний вигляд, їх можуть обробляти розчинами, що містять сульфіти, які можуть викликати алергічну реакцію з боку шкіри, шлунково-кишкового тракту, подразнення дихальних шляхів.
Я тобі хочу сказати, що заморська смакота й дорожча. Купуйте місцеві продукти, вони дешевші та безпечніші.
До того ж, вживання локальної та сезонної їжі краще для навколишнього середовища. Чим менше наша їжа подорожує, тим менше викид в атмосферу. Якщо ви купуєте місцеві продукти, їх не доведеться везти так далеко від поля до вашої тарілки.
Для транспортування ж продуктів здалеку, охолодження та зберігання потрібно більше енергії, а часто й більше упаковки.
В будь-який сезон можна знайти корисні і бюджетні овочі та фрукти. Я просто обожнюю ходити на базар і все там куштувати.
Смак дійсно має значення. Споживайте сезонні продукти в кожну пору року. Знаєш, як то кажуть, прийшов сезон полуниці, чи кавуна, чи кабачків з огірками і так далі, потрібно наїстися вдосталь на цілий рік. Саме в сезон овочі і фрукти досягають найкращого розміру, смаку, харчової цінності та загальної корисності. Смачні овочі та фрукти вам і вашій родині більше захочеться споживати. Але хочу зазначити, що це не означає, що продукти, вирощені не в сезон, наприклад, помідори взимку, не є поживними. Фрукти та овочі, вирощені поза сезоном, можуть містити лише трохи менше поживних речовин. Тож, важливо споживати овочі і фрукти протягом всього року, навіть якщо вони вирощені в штучних умовах.
Але в харчуванні важлива різноманітність. Що з цим робити?
Ти правий, а різноманітність харчування дозволяє отримати більше вітамінів, мінералів, антиоксидантів та інших поживних речовин. Якщо їмо одноманітно, всього кілька фруктів і овочів цілий рік, маємо дефіцит мікроелементів. В різний час достигають різні фрукти і овочі. Червень – сезон полуниці, у серпні достигають томати, персики, восени – сливи, баклажани та гарбуз. Сезонне харчування допомагає урізноманітнити раціон.
В культурі українців завжди було популярне консервування. Тому, знаєш, там огірків на зиму засолити чи капусту заквасити – це ж святе діло. А як щодо консервованих овочів і фруктів, тут є якісь рекомендації?
Краще споживайте свіжу їжу, вона корисніша. Консервована, маринована, засолена їжа втрачає частину поживних речовин. Крім того, для довшого зберігання до консервації додають цукор, жир або сіль. Свіжа їжа найкраща. Повторю, намагайтеся споживати сезонні овочі та фрукти на піку стиглості та смаку.
Багато моїх знайомих морозять сезонні фрукти та овочі. Яка їх користь?
Заморожування допомагає уповільнити цей процес, оскільки гальмується окиснення плоду. У цьому разі ключову роль відіграє час, а саме те, як швидко фрукти та овочі пройдуть шлях від збору до морозильної камери. Заморожені фрукти при правильному зберіганні зберігають велику частину вітамінів і мінералів. У заморожених продуктах є свій нюанс. Вони можуть пройти процедуру розморожування лише раз. При повторному заморожуванні втрачається велика частка корисних речовин. Користуйтесь правилом швидко-повільно, тобто швидко заморожуйте і повільно розморожуйте, наприклад, в холодильнику, тим самим зберігаючи більше смаку і вологи в продукті, ви досягнете максимально корисного ефекту.
А як щодо сушених овочів та фруктів? Сухофрукти ми купуємо майже увесь рік.
Сушіння відбувається при знижених температурах до вісімдесяти градусів або природним чином. Тому в сухопродуктах залишається більшість корисних речовин, а частіше їх концентрація навіть зростає через відсутність води. Зокрема, сухофрукти є багатим джерелом калію, магнію, заліза, цинку, кальцію. Після сушіння підвищується калорійність продуктів. Сухофрукти набагато солодші, ніж свіжі плоди. Тим, хто прагне схуднути, не слід захоплюватись сушеними заготовками.
За розмовами ми геть забули про наші овочі, вони вже запеклися і в нас вийде просто прекрасний салат. Наші овочі трішки охололи і тепер можемо з них зробити салат. Для цього я беру одну частину гарбузу, одну частину буряку, одну частину фіолетової цибулі, або синьої, як її хтось називає. І це все гарно-гарно змішую. Мені дуже подобається, що тут дуже багато різних кольорів, і наші очі відразу хочуть з'їсти цю страву. Наш салат вже виглядає візуально гарно, але я хочу, щоб у нього був прекрасний аромат, тому додаю дрібку розмарина. Якщо є тим'ян, можна додати тим'ян або орегано. Для балансу смаку додаю лимон. А також насіння соняшнику та насіння гарбузу. Гарний, смачний і поживний салат готовий. Давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, скільки овочів і фруктів варто споживати щодня.
Дорослим рекомендую споживати двісті-двісті п'ятдесят грамів фруктів і стільки ж овочів щодня. Це допоможе запобігти ожирінню, діабету другого типу, серцево-судинним захворюванням. Давай спробуємо.
Давай спробуємо. Знаєш, от запечені овочі, вони мають якийсь такий свій смак, я не можу його описати.
Неповторно, взагалі.
Точно, це неповторно. Я дуже дякую, Олена, за те, що ти прийшла і розповіла багато інформації про овочі і фрукти. Я думаю, це допоможе нам всім бути більш здоровішим. Е, отож, давайте не хворіти і бути здоровими. До зустрічі!
До зустрічі!